На площі зібралося більше 200 танцюристів різного віку, втім, об'єднані любов'ю до танцю, ці люди влаштували самим собі і Ужгороду свято.
Первый раз происходит такой блиц-парад. Он вообще имеет место во всей Европе, блиц-парад. Это маленькие парадики, которые делаются за короткий промежуток времени. И мы решили сделать такую небольшую тусовку, посвященную танцу, порадовать гостей города, самих ужгородцев.
Колона з танцівників, батьків та педагогів рушила маршем через центр міста. Учасників виявилося набагато більше, ніж було заплановано.
Ми їх не дуже заохочували, ми просто сказали, що сьогодні Міжнародний день танцю, і ми всі святкуємо таким чином, йдемо на парад, парадом до театральної, і там танцюють і діти, з радістю, звичайно, погодилися.
Я прийшла сюди просто заради інтересу, а далі побачила, що мені це дуже подобається. Будуть виступати діти, і сподіваюся, що це буде дуже весело і цікаво.
Кілька сотень дітлахів з плакатами та гучними лозунгами буквально підняли місто на вуха. Чи не найбільше уваги привертала група маленьких черлідерів зі своїми помпонами.
Мої діти сьогодні вперше будуть танцювати, черлідери. У мене дівчатки, вони сама молодша група, і вони дуже хвилюються, я хвилююся за них, і я надіюся, в них все вийде.
Запальний танець і справді зірвав овації. Слідом за групою 10-річних на сцену вийшли і найменші. Обіцяний майстер-клас із хіп-хопу відбувся у незвичному форматі і під гаслом «Хто не танцює, той комплексує».
Ми візьмемо хіп-хоп, потанцюємо, покачаємо, порухаємося трохи. Хочеться, щоб ужгородці побачили, як це, як воно танцювати, як воно рухатися в цьому стилі, щоб їх трошки зацікавити.
Учасники імпровізованого флешмобу, в який перетворили виступ хіп-хопери, відривалися в натовпі на повну, підстрибували, танцювали і заряджали позитивом усіх навколо. Задоволені результатом залишились усі, тому в організаторів уже почав визрівати план нового заходу.